Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє,
Сніг і дощ, Ісусом я радію, Він пастир мій, ласкавий тому, нехай шумлять навколо буревії, я все одно служитиму йому. Господь мій пастир, в полудень гарячий, Господь мій пастир, сніжну віхолу, Господь мій пастир, о, яке це щастя, Господь мій пастир, я його люблю, я його люблю. Коли йду по вулиці додому, коли на ніч лягаю спочивать, Ісус мій поруч, Він завжди зі мною, о, я хвали не буду зупинять. Господь мій пастир, в полудень гарячий, Господь мій пастир, сніжну віхолу, Господь мій пастир, о, яке це щастя, Господь мій пастир, я його люблю, я його люблю.
провадить мене ради ймення свого по стежках справедливости. Коли я піду хоча б навіть долиною темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло й твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив оливою. Моя чаша то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи.
Бо я Господь, Бог твій, що держить тебе за правицю.